Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, ну скажімо так, класику. Це переспів Василя Шевчука давньої поеми «Слово про похід Ігорів».
Доброго дня! Так, це справді знаковий твір.
Йдеться про похід князя Ігоря на половців, тисяча сто вісімдесят п'ятий рік. Похід, який, м'яко кажучи, пішов не за планом.
Точно.
І от наша місія сьогодні розібратися, що ж там було, про хоробрість, про помилки, про, власне, наслідки князівських чвар для Русі.
Саме так. Це ж унікальне поєднання, знаєте, історії та високої поезії. Воно дає відчути не просто події, а й дух епохи, тривоги, ідеали, ну і, звісно, політичну роздробленість тодішньої Русі.
Добре, давайте почнемо з самого Ігоря. Він же там рветься в бій, прагне слави й перемоги, навіть каже, забитим краще будь, ніж полоненим.
Так і мріє шоломом Дону зачерпнути. Це дуже показово.
До нього ще й брат Всеволод приєднується, Буйтур зі своїми курянами, справжні вояки, звучить, ну, дуже завзято.
Звучить, але ж одразу тривожний дзвіночок, пам'ятаєте? Затемнення сонця. На сонце Ігор глянув і жахнувся, все військо враз покрилося пітьмою.
О, так. І він його ігнорує.
І от саме це ключове. Це ж ну класика жанру. Особиста жага слави виявляється сильнішою за здоровий глузд, за пересторогу. І це піднімає питання про відповідальність лідера, чи не так? Він же веде за собою людей.
Абсолютно. І, що цікаво, спочатку ж ніби все йде добре. Перша битва у п'ятницю, перемога, здобич.
Так, золото, тканини дорогі, все це є. Такий собі тимчасовий успіх. Але він лише, скажімо, відтерміновує неминуче.
А потім? Потім починається та сама битва на річці Каялі. Три дні.
Три дні, так. І результат, ну, повний розгром. День бились, два, ополудні на третій, упали мертво Ігореві стяги.
Страшно уявити.
І поразка ж не тільки військова, Ігор і Всеволод у полоні, два брати розлучились на Каялі, а сама земля. Поема малює моторошну картину. Копитами поорана земля, кістьми була засіяна і щедро полита кров'ю.
Жах.
Це стає таким, знаєте, потужним символом. Символом того, як чвари князів ослаблюють всю землю, роблять її вразливою.
Як на це реагують на Русі? От у Києві князь Святослав.
Так, Святослав бачить віщий сон, дуже похмурий, а потім прямо докоряє Ігорю та Всеволоду. Зарано меч ви гострий підняли, мовляв, самі винні.
А паралельно ж звучить знаменитий плач Ярославни в Путивлі. Це ж неймовірно сильний епізод, правда? Її звернення до вітру, до Дніпра, до сонця.
Безперечно, це один з найсильніших ліричних моментів світової літератури, я б сказав.
І це горе, воно ж не лише особисте, це горе всієї землі. Плач Ярославни – це ніби голос самої Русі, що страждає.
Тобто автор використовує поразку Ігоря як привід поговорити про щось більше.
Саме так, це головний меседж твору – заклик до єдності. Автор прямо критикує князів за їхнє дріб'язкове суперництво, оце постійне «оце моє і те також моє». Він же недаремно перелічує інших князів, закликає їх стати на захист Русі разом.
Виходить, це такий собі політичний маніфест у віршах.
В певному сенсі так. Дуже майстерно зроблений.
А потім кульмінація – втеча Ігоря. Оце перетворення горностаєм в очерет, соколом швидким, динамічно і погоня.
Так, за допомогою половця Овлура. Дуже кінематографічні образи, справді. І от він повертається.
На руську землю сіяє сонце ясне в небесах. Князь Ігор в руську землю повернувся. Здавалося б, хеппі-енд.
Ну, полегшення і радість, звісно, є, але автор вустами віщого Бояна натякає. Хоч тяжко голові на плечах, та тілу також зле без голови. Розумієте?
Тобто повернення одного князя – це добре, але...
Але головної проблеми роз'єднаності, яка й призвела до поразки, це не вирішує. Корінь зла залишається.
Отже, підсумуємо наше занурення. Слово – це набагато глибше, ніж просто літопис походу. Це поема про честь, про амбіції, про трагічні помилки і, мабуть, найголовніше – про руйнівні наслідки розбрату.
Так? А образи які? Затемнення, плач Ярославни, сама Каяла, вони залишаються в пам'яті.
Ключовий висновок – заклик до єдності. Завжди актуально, еге ж?
На жаль, так. І от, можливо, фінальна думка для роздумів. Як такі давні тексти, що говорять про спільну землю, про спільне горе, про небезпеку внутрішніх чвар, як вони могли впливати і чи впливають досі на формування, ну, скажімо, національної ідентичності, історичної пам'яті, навіть коли держави змінюються, кордони рухаються? Цікаве питання, правда?